Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні такий стрім я познавати вийшов в ефір, тому що я там якось щось в мене душевний порив був, я дуже довго розповідав на іншому каналі. Мені сьогодні потрапив перед очі там один таксист, я так подивився, потім він з Донецьку. От, в Одесі працює, да, і намагається знімати якісь тіктоки, і все в нього не йде, і він просто в такому, як це сказати, не знаю, в стресі вже, ну, тобто шість років розлучений, там пише, що розповідає, що три роки вже не спілкувався з дітьми, і ти, коли дивишся такі історії, думаєш, що іноді, от, дивлячись на свою ситуацію, що іноді розумієш, що тобі просто пощастило, мабуть, навіть незаслужено. І я не знаю, хто там може ще дивився це, і хто може якось е, зможе йому щось передати, що я готовий з ним записати спільне відео, якесь там, не знаю, трансляцію чи щось ще, тому щоб підтримати його, чи може навіть поговорити з ним, щоб якось теж таки підтримати, тому що в нього такий стан просто, я розумію, вже там на грані людина. І я хочу сказати, що як би він не думав, і щоб він там собі зараз не думав, але він впорається. Тобто, якщо він, якщо ти розумієш, що це вже повна, повна жопа, да, і вже нема, нема можливості нічого робити, то, як це сказати, то просто якщо робити щось там сьогодні, от один день за раз, то, то є такий цікавий ефект, що ти впораєшся. Як би тобі не було зараз важко, як би тобі не здавалося, що це кінець світу і що ніяких можливостей виправити це нема, але ти впораєшся. Оце я можу сказати точно, що і таких багато чоловіків, особливо зараз таке життя, коли розпадаються і сім'ї, і відносини, і йдуть прахом всі там, ну, напрацьовані там якісь варіанти, і бізнеси, і все, що тільки можна. І, ну, що, що ти скажеш, такий час нам дістався, і може бути так, що прилетить тобі ні за що, просто тому що, ну, просто тому що, як я кажу тисячу разів, що світ, він не жорстокий до тебе особисто, безжальний, але Але пам'ятай, що ти справишся, ти от, ну, ти впораєшся, треба, треба це пам'ятати, треба в це вірити кожен день і робити один крок за раз. От, сьогодні, друзі, я тут дуже коротенечко, я сподіваюся, що завтра я вже запишу якесь відео, і ми, я більш так, більше підготуюся, тому що, чесно кажучи, коли дивишся на те, як молодих чоловіків у віці, там, не знаю, від тридцяти там, до сорока п'яти, це найсолодший вік, це найпродуктивніший вік, і цей час їх ламає, і цей час їх ставить в такі ситуації, з яких, ну, просто треба робити такі вибори, що рветься серце. І, І ти розумієш, от я ж кажу, що в мене була така ситуація, що мені просто в школі випадково трапився вчитель англійської мови, який мене навчив цієї англійської мови, Юрій Євгенійович Бочаров. Я знаю, що він живий, вже старенький, але дай Бог йому здоров'я, тому що от якби не він, я б в житті б не вивчив сам цю англійську мову, тому що я був дуже впертий і чомусь вона мені не заходила, я вже собі там, як це сказати, вже собі сказав, що я не зможу її ніколи вивчити, буду жити без неї, нормально люди справляються. Але якось він зміг мене навчити, і ця англійська мова мене спасла там пару разів, мій вектор життя міг змінити зовсім в іншу сторону. І мені просто пощастило. Це не тому, що я був якийсь розумний, навпаки, я якраз зовсім не був розумний. Але якби я не знав добре цю англійську мову, я б не вступив до університету, до, де мій горизонт такого став таким, там, да, мабуть, безмежним, коли я там познайомився із філософією, з якимось мисленням системним, з цікавими людьми і зовсім в іншому середовищі почав спілкуватися, ніж тоді, коли зростав на Борщагівці. От, і це все настільки випадкові речі, що ну просто неможливо уявити. І от якщо людині просто не пощастило, ну буває таке, от, і не нам її судити. І чому у цього чувака так? Тому що він же не винен, що війна почалася, да, там, і він не винен. То, як от мені розповідав там один барбар, що в нього є товариш, який жив в Донецьку теж, ну там все нормально було, працював, потім почалася в чотирнадцятому році війна, вони переїхали в Харків, він знову почав там грачувати і те, і все. От, і купив квартиру, от, і купив дружині, е, а, ні, і купив дружині рав чотири, потім вони переїхали в Київ, коли почалася війна у двадцять другому році. От, і, ні, вони переїхали з Харкова, так, ні, все ж таки в двадцять другому, да, і дружина сіла на цей рав чотири і звалила за кордон в двадцять другому році, а він залишився і почав тут знову щось там намагатися, а потім вона йому повідомила, що вже когось знайшла і буде розлучатися, чи вже розлучилися, і давай продавати квартиру в Харкові, я не знаю, чи то вона на ній була, чи то гроші вони розділять, але, ну, коротше кажучи, все отак от. І він вже, бідний, в нього опустилися руки, він каже, я вже не хочу нічого, не працювати, ні, ні, ні щось знову творити, ні відносин, ні квартиру, нічого, там просто собі грачує тихонько, якось живе і все. От, і такі долі, що ну, просто от прилітає, тому що прилітає. І, і цьому, знаєте, найважче вірити в ці моменти, що, що ти то, що ти впораєшся, що ти перевернеш це, і життя буде продовжуватися. Іноді це дуже, в це дуже важко повірити, що іноді те, що ти вважаєш найнижчою точкою свого життя, це початок нового цікавого етапу в твоєму житті. Це, от, ну, це дуже важко повірити, знаходячись в цій ситуації. От, але ти впораєшся. От таке коротенечке відео. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.